6 сьогодні ми граємо в Е, Я що е, мір створив і щось вирішив зняти відео. Не знаю, чого не вирішив Я думаю, це до добру, що я зняти Поки що угольок добудем. І напишіть в коментарях, тут, е, чи мені зробити тутор на плюсик. Або мені зробить тутор е, нам на, на один блок. Напишіть в коментарях Якщо так, то напишіть так. Ні напишіть. <звук> так. Напишіть. Так. <то> <звук> Дякую вам за 9 підписників. Я радий. Блін, там зомби не нужно. А тепер йдемо добивати дерево і будемо робити собі хату. Ну, не вели. зомбі, йди від мене гуляй лісом. Хоча я вже в ліс. Хоча як він в ліс попаде. О. Е, братан, не треба. Та він зараз горить за пару секунд. Якщо ні, то я його доблю по кусочком. Він зараз горить. Ну я сказав. Так, ладно, добиваємо ще. Нам треба до вечора успіти добути дерево. Може мені не, не з цього, не з дуба, а з того. Хотя все рівно. Думаю. Опа. Це нам потрібно, це класно. Так ой-ой-ой, я, я б посты. Овечка. Овечка нам надо нам надо кроватка, якщо что-то. Я не живо держал, не подумаю. Ой, застыли. Ничего трассы, мм. Опа. Выбачьте, друзья, но мне надо сделать сохранение вещей. Бо я бы особо не хочу сделаю дни. Координат. И 4 я выключу от смотрите. Вот я включаю и выключаю 4. Все. Больше ничего не буду. Это не то и... Ай, хоккей.

Ось, 30 дерева, але цього мало буде. треба ще трошки. Вс. Опа. Я потім е, научуся монтаж зробити і вийде все нормально. Е, так, я научусь робити монтаж. День. Так ладно. Оп. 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 И так. А я знаю, я одну программу скачаю, я зможу монтажу. Робити. Я, я знаю одну программу. Так, еще заряд будем. Так, Итак. І так. І так, Вообще. біжим туди на фік... Ой! Ой. Нічого страшного. Опа. о ты о о о дві! Мені ж не надо. Остане. Так, а напишіть, а що ви, якщо на секрет напишіть, що Ломонай заказав. Якщо не секрет можете і написати, якщо не хочете, типа. Так так. Беремо, значить, і це. Це ми ставимо сюди. Це теж. Ждемо, поки одна приготується, де чого робити цей: чуп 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 чип чип ч На це. Робимо собі цю кроватка. Сюда не делать. Туф туфф то, то. В той серии я построю хату, а в следующей серии я, наверное, друзья, пиду в шахту. Да в следующей серии я в шахту педу. Обов же в следующей серии зарублю дом. Але я не думаю, что я буду в следующем. Сядний луч, иди что. не пинишь, пинишь. Не брать, брат. Строим? Нее великую хату. От тут а построим прям. Тут идеально, да. Да блин, я не могу нормально найти нет.

идеально а мне не стремно, если я сдохну я же сточку доступа поставил про десантирование одни хп, ё-моё не, ну нормально достроим хатку и норм ой, нурбеки, дай Бм, бм, бм. Так, нам туда. Переробляем все в дуб. <плес> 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 Можете зажать кнопку. Вы зажимаете кнопку, и воно просто робится. Мне так я рассказал. Тун-тун-тун, тунсагурини -тун. октопусині. Так, дорогум хату, и я на цьому закинчу, друзья. Так, э, Хопа. Хопа. <розуміщо> опа. Потому что так быстрее можно напить. Оп-оп. Оп. Оп. Так оп. Это какие-то подземные. Опа.

Заря я Так, кыш! Кыш! Погоди, я ей сейчас дарю. Э. Будь ласка, веди, иди. Вот да, И тудой и выйдет. Блин. Ну, уй, то иди. Тут, ну, блин. Видимо Скільки большие в одну. один раз д. А ой. Ну це це я про другие, це я про друге, це я не. У на телевізорі просто ютуб зараз і в його з одного цього 10 штук Чи як там прям. Точно не знаю, ну. Цілих 10 алмазов його було. Ну він викопав сіл. Е е типа, дивіться, в шахті він знайшов там, де посередині там алмазів був, да? Він викопав, там ще два алмазика. І ще раз викопав. він там так довго-довго. І він прокопав недовго. Так. Ну, Думаю ви поняли трохи. Так. Це ми ламаємо. І робимо кришу. Це теж ламає. Я, кстати, сьогодні вдома, я не в школі, бо я прихворів. В... Ні, ой, не прихворів, то є голова в мене болить. Я вчора вдарився головою обзор на фізрі. Не так больно було, но тоже неприятно. Я думаю, вы знаете, насколько це неприятно. Потому что найти, это, Бам-бам, диро, крокодило, лошпионирого любь. Бам. Готово. Ой. Ой Піду тільки зараз заберу свої ресурси Ой, не ресурси, а то є спеціалісти Мої, які там зараз є Все, Все Забирала Так. Угу. Йдемо всі Так. Хто хоче грати зі мною, пишіть в коментарях нік і будемо грати разом. Ой! Да, і будемо грати разом. що хочете зі мною грати. Це ми сюди беремо. Точно, точно в мене ж є.

На цьому я закінчую і всім. Зараз підожди. І всім пока. Я скоро научуся монтажу чи як його. Ставте колокольчики, підписуйтесь і лайки. Всім пока!